Іван Семесюк – фаховий скульптор, культовий художник, визнаний письменник, а відтепер ще фронтмен панківського гурту «Пирятин», де співає та грає на сопілці. Компанію йому складають вокалістка Євгенія Устінова та гітарист Володимир Бабушкін. Колектив має ємкий та стислий опис. «Пирятин» – це вила наддніпрянського року, встромлені в купу естрадного гною, світоглядні пісні про життя баняків і буряків. Всі записи не студійні, здійснені в сарайчику через брак грошей і розуму. Критика не сприймається, бо це нас не обходить.
Гурт «Пирятин» – це новий гурт. У нас було всього лише два пристрілочних концерти. Так що для нас зараз виступ в Запоріжжі – це навіть деякий мандраж є, тому що один з перших виступів. Тільки-тільки ми знайшли свої аранжування, тільки-тільки ми дописали тексти. Я навіть всі ще не пам'ятаю, тому буду користуватися там суфльором паперовим. Ось, а, а тексти прості. Річ у тім, що, знову ж таки, я як людина, яка працює з низовими явищами, низовою культурою, а, власне, цих тем я і торкаюся, абсолютно простих життєвих тем, <laughs> тем, про котрі думають кожен день звичайні люди, селюки, пролетаріат, і так само і низова інтелігенція аграрного походження. Ось, так що вони, звичайно, що з матюками, бо, як казав великий русский класик современності Пелевін, що якщо Будда захотів би проповідувати дхарму в Росії, без матюків він би цього просто не зміг би зробити, бо просто не достучався б до людей. Так само і Пирятин. Ну і з іншого боку, музична частина теж важлива. Треба, щоб музика качала. Ну і плюс тексти, скажімо так, ота сама літературна подерев'янщина, котра існує як цілий такий потужний жанр, потужна хвиля, в музиці її майже не, не представлена. Тобто такий міф центральної України, так званих київських жлобів.